Ось ложки мені й тобі. Що? Так, дівчата йде кликає. Дівчата! А, да, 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 йдем, йдем їсти. Давайте сідайте, ма. Мантім спагетті теж їсти шаурму. М, Ми теж хочемо шаурму, але спагетті теж непогані. Так, нам ложки давайте. Ні, нам вилки, вилки краще. Так, мені вилку теж. Собі вилок нема, а я не поняла. Ну що були вилку? Дякую, мам. Я сюди сяду. Я ж так і я сяду з чоловіком сюди. Виїсти салат. Так, ти ложку мою. Щоб не забула. М, яка шаурма смачна. Ммм, спагетті. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням. Який салатик смачненький. Ага. Так, ну все, наїлася я, значить. Так, ну все, пішли. А я піду на своє місце. Там, там я нікому не дозволяю йти сам на моє ліжко. Так, умивальник кладемо це все. Так, салатик сюди. Так, а тарілку сюди. Так, ну все, готово, в принципі, все поклали. Пішли. Угу. А будь на мене. Будеш на суку і на ото своє місце. Да, пустити треба, мене, мене треба виступати, то ставце треба виступати. Так іди. Так, е, так, то я сюди Саїсу. Ой. Так, м, це як тут класно, ну боки посису. Так, ну бок візьму. Так, що у нас тут новеньке? Ну, нічого новенького то я не бачу. Ой, що тут таке довго? Може, куди погуляємо, що? Та куди тут гуляти, а? А ну що? Ну що, ти що, погуляти не хочеш? Ось підемо, ну, десь там погуляємо, що ти не хочеш? Ой. Хто б говорив? Відстань. А що ти не сосив? Ти що? Ти ж куди я ще йдеш? Сарай, що це таке? Сарай, ти ти таке таке, погано тобі. Ти коси бистріше. Давай коси. Та давай коси.
Та я кажу, кази, що таке? Та добре, добре, буду касати. Короче, отак все, бо я не щаслива, ну бо мені нудно просто. Просто погуляємо, я так навіть сказав, добре, добре, не знайся. Так от я не щаслива. Так візьму парфюм, так тоді його я візьму парфумчиком. Так, а що мені вдіти? Що мені вдіть? Так, так, так. Хм, візьму таку сукеньку, вона яка сукенька. Ну, нормальненько, я таку сапку. Нормально так ділася. Такі парфюми. Так, ну і подугаю, звичайно. Ось так, ну все, я тепер красоточка. Так, привіт, моя принцеса. Моя ти дівчинка. Таке вділась. У- у- Ух ти, яка ти красива. Так, я така. Так, дівчатка, вдіваємося. Куди ще ми вдіваємося? Ми йдемо е, е, у вахоя. О, мама, ти так нарядилась. А що? Я пішла. Так, на, так, на саті буду. Ой, що мені вдіти? Оце ось ось. Я знаю, що тобі вдівати. Я знаю, я, я, я знаю, що тобі вдівати, тобі всі сміялися. Е, знаю, знаю, що тебе таке вдівати, щоб тебе всі сміялися. Щоб ти зараз тебе не бався, маявка. Получиш у мене. Так, мені взяти з це ні, може це? Та ні, точно ні. Що це світлик? Та ні, якось ні, не хочу. Так, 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 треба мені якось обвинуть. Так, дівчата, у мене виглядає красиво. Так, так. Так, понятно. Так, ноутбук кладу. Так, мам, так, пішли. А вот так думаю, ти вділась. Так, пішли, можна мені щось гусака взяти? Бери, що хоч. То візьму свою пов'язочку, сюди вдіну просто то на себе таке тут. Так, щоб все взяти.
Візьму китю, ні. Колонії може, візьму колонії. Ні, не думаю. Хм, Можливо, візьму цю ігру. Ні, це дівчат. Це ігра, це не моя. Ні, не хочу її брати, вона не така нарізка. Тухи гусак я хочу, то мені цей. Ось я ось такий красивенький. Так, ну, візьму з собою соси. Три туди попиток. Ще симпаун дімпал візьму. Так пішли давай, ту іграшку візьмемо, будемо грати, давай, давай. Так, дівчатка, ми, ми йдемо там покупаємося, ми ж покупаємося, а ти мені не казала, що. Та просто не хотіла, пішли давай. Ну пішли, пішли. Так ми прийшли, купатися будемо. М, купатися. Так, купатися, я понял, я понял. Так, ти діти у вас маленькі, малявки. Вони не малявки. Ну, як сказати, малявки. Ой. Так, давайте беріть одяг. Так, ви не будете забирати сукню, не будете ховати? Конечно, ні, це собою. Так, то я вдіваюся. Я, я та вдіваюся. А, а мені, а мені, мені. Так, дівчинко, ось тобі з кулаком. Дякую, да поміняйте, ні, конечно. Да, конечно, меняйте давай. Ой, добре, добре, поміняюсь, поміняюсь так. Так, ну можна йти, да? Ну, рятуємо, і тебе теж треба одяг. Так, ну так. Бить какашку. Кого, блін? Ой, та добре, добре. Так, добре, треба такого кого добре. Ну, у мене є ось що тут, хочу таке можна взяти. Таке добрий день, клас який. То і таке саме можна. Що мені це пропонувати вам? Ну, добре, так, от так покладу. Так не дивіться мені в русак. А що там какаки? Такі какаки, получите у мене. Так, ну пішли. О, добрий день. Ой. Там можна щось купити, ну не салас. Пішли стрибати, туди давай попливі. Яка на водички, попливли. Попливли, давай, давай, давай. Тут давай будемо. Ві. Ві. Я купаться. Фі, от привіт, хлопчик, привіт, така дівчинка, лапінць, дочка. Я не дочка. Ти, ти дочка. Я взяла все мальчука.
А давай нирнемо вниз. Ні, я не куди я, а я вниз. Ві! Ого, кап... Який капець? Капець, що то було? Да, що то було взагалі? Моя рибка. Випущу тебе, йди. Тихо рибу уб'ю я. Так, хто нас тут є? Оці рибущі. Ой, фу, треба було натиснути тої риби бути. Хм, що то воно там треба її заперти. Що мені взяти? Яку рибку? Ну, ось таку, така красивенька. Іди до мене, рибка. Ти моя тепер. Так. Що то було? Це що сміється? Угу. Нормально. Давай купати, ві, ві, ві. Тут что так нудно? Давай хоть ві, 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 класно. Ві, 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 ві. Чого ви тут тусуєте, дурні ви? Поплив кудись далеко, ага. Ну, ми тут ві, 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 ві. Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Ой, що ми тут? Ой, я піду купати. То недалеко не йди. Я тут покупаю. Недалеко ти там просто. Ой, я буду не я. Твій русалки, щось русалка, що русалка може це капець. Кого нам це сюди привело? О, добрий день. Ча-ча-ча-ча-ча-ча. Це русалка! Це що, русалка? Та да я русалка, а що я? А вона русалку, то я теж хочу пішли. Куди ти тобі пішли русалкою будеш? На, це русалка. Оку. Клас!
Ну все, тепер ти щаслива, це добре. І це ні, не можна, давай тому, ти ми завтра не бійно. Ну добре. Так, е, я пішла, я пішла додому. Так, треба закрити мені. Капець, там русалка була. Угу, капець, капець. Мені треба її зробити срочно. Так, за рибою дивиться моєю. Так, русалку треба. Ні, ні. Так діло ні не буде. От сундуком зламати. Так, треба таке. Ура, відкрилось! Так. Русалка, виходь! Кого, блін? Ну, ну йди сюди. А, куди ти мене везеш? Сюди до мене. Пошли. Куда пошли? Куда не пошли? За мною, пошли. Диви, кого знайшов. Русалка. О, ну давай, я я погнав. Куда? А ну йди сюди. Капець, вони жорстокі. Угу, дуже жорстокі. Та чого ви такі боягузи? Стрибайте у воду, ви так класнюча. Це знову, ой, на, на. Буду. Так, ну, і пройшло п'ять хвилин. Так, вилазимо. Да, да, вилазим, вилазим. Да, вилазим, я. Так, що ти лакаєте? Ну, ей, ну, що пошли, чого ви там так? Ми не довго. О, привіт, подругу. Привіт. Тут два то три. Ой, куча хімії. Добрий день. А де мій одяг, я не поняла. А, ось що він. О, дякую. Так, це є було. Це що це одяг? Що, не знали? Ну, мені буде хтось це. Так, ось що. О, ну, добре. Ура, покататься! Так, мам, тата, ми зараз поїмо смачненьке. Давай тут щось купимо, давайте? Давай. Так, ви тут продаєте морковки, так, на паличках. Саме вибираєте. Хм, ну я вас теж виберу. Так, хочу що шоколадну. Так, шоколадну зараз достану, почекайте. Так, ось.
Так, у мене є гроші. Скільки то у вас є? сто гривень. Ммм, сто гривень. Ну, двісті то не сам. Так я тобі, я собі що. А я собі що? Так, дітя, мам, тебе берете? Ні. Ну, яка сміцна, яка смакота. Угу. Так, там тут є три віти. О, три вітики. Що ти тут товали своє? Ага. Хотіли б зробити, але не молодці. Що я тобі покажу, як треба робити? Дивися і вчися. Не може вона мені тут. Дивися і вчися робити. Ось що тобі робити? Подивися. Чо? Чого, простите, а я не поняла. Як ти це зробила? А отак іде роби. Та й подивися. Ой, нічого не зробила, треба. Дивитися. Як ти так робиш? Ей. І, ух ти, я рибу зробила. Що я тепер зроблю? Хоч робить тут? І, давай, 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 давай. Ти капець. Їс. Фу. Давай. Так, типу, куди тебе рибу? Так, я покажу, що ти чи сюди поклала. Так, ну все я поклала. Ти обалділа, чи все брати? Ні, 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 обалділа, бери. І пішла, короче. Ем, так, що вона мене так? Фу! Тут капець конец. Нічого, капець і просто так. Давайте рибу ловити. Я по... Якщо я тут рибу ловила, я буду теж ловити рибку. Так, що я зроблю? Мама, тато, риба. Давайте їсти. Ням-ням-ням. Фу. Мені фу, риба. Так, ну пішли. Пішли кавуна йому. Коли не вона, я подивимося, що там є. Пішли. Обалдеть, ну я не хочу йти. Хочете, хочете місце, ідіть. Хоч тут рибка є. Не хочете мені тут ви получите. Ну чого він такий злий? Ну чого він такий злюка? Тут рибка є, бо не подивився з моїми рибками.
Ой-ой-ой, ух ти, яка русалка. Куди я сюди хотів, у мене є? Ммм, тут красота. Так, ну ми прийшли, давайте щось купимо. Давайте, давай. Давай, давай. У такий одяг, хотів собі мам купити. Так, а скільки воно коштує? Так, у мене ось є. Це, це виходить п'ятсот. Ага, п'ятсот, дайте, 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 ага, побачимо. Це коштує воно сто, так що. Я, у мене мені за костюм, інтереску. Це костюмку це п'ятдесят. Добре. Я те собі хочу. Хі. Такі костюмчики красиві. А можна карточкою? Можна, звичайно. Ух ти, яка шапка! Ні, ну я не хотіла оцю, вау. Давай, яка шапка красива. То, а то я оце. Так, це моє буде. Це моє, це моє, добре. Так, дивіться, якою воною. Опу, я цю русалку бачила. Дивіться, я мене не змати. Ух ти! Ух ти, які штуки, що це таке? Давай, давай, давай не сама. Клас! Так це одяг дітей тих. Тусується тут мені висить. Так, дівчата, дивіться, тут акула цих тут я не поняла. Е, е, не поняв тоді, да. Що ви тут? Чи мене вчили кудись просто хотіли? Угу, видно. Так, я боюся, то, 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 я боюсь, що все змонтую. Ні, ні, ні. Не бійся, так треба, що зробила додому. Ти тут воно страшне, я це стравила, думаю. Так, воно підніме мене такого що щось зробило. Ні, нічого не буде, блін. Ей, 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 це новеньке, дивіться, це вас. Ух ти, яка красива. Так от чуть-чуть я буду обережна, так, ось так. Ага! А, а, чуть-чуть. Іди. І, і.
На повну, ура! Ну, ви танцювати куди? Ти що буду танцювати? Раз. Привіт, таке травинка моя. Не ти травинка під косу, вона на повну робить, вона дуже складно робить. Бо мені дещо підробити. Так. Беремо зелений, жовтий, це зеленький, якийсь такий. Зелений, синій. Отак. Все правильно. Так, тепер мені треба колце взяти буде так. Так, треба летіти. Отак. Пик, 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 пик. Воно зараз быстрее. Ой-ой-ой. Тепер. Ух ти, класно робить. Так, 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 ура, ура, я все класно робила. Ой, моє містечко, ай, ай, яка же тут. Ой, що то було? Ой, ідіть, ідіть, гості. Моє містечко, моє улюблене містечко, я люблю тебе. Клас. Дан, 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 дан. Ой, як класно. І ви тут, тут. Так, дівчата, пішли додому. Угу, мам, пішли. Друзі, я думаю, вам відео сподобалось. Ви підписалися на мій канал і поставили лайк. Відео закінчилось. Так що усім пока-пока.